Мешканці цього будинку по вулиці Титова на опалення цьогоріч особливо не сподіваються. Ще на початку літа приватна обслуговуюча компанія зрізала труби, а нові так і не встановила. Роботи із заміни комунікацій розпочали лише кілька днів тому, але процес постійно гальмується. І це тоді, коли опалювальний сезон у Дніпрі вже майже тиждень як стартував.
Начались какие-то работы, в субботу тоже велись какие-то работы. В воскресенье был вызов аварийки в соседнем доме, приехали ребята, сказали, что дома мы уже запускаем полным ходом. Там, где запустили, тут же идут прорывы, поэтому, ну, когда восстановят отопление, неизвестно.
Майстри не з'являлись тут кілька днів, і ось сьогодні роботу нарешті відновили.
Ну, уже почти весь чердак распаиваем, сейчас стояки. Отвод идет.
Коли буде опалення, чи можете зорієнтувати приблизно? Скільки вам?
В этом году.
Роботи, запевняють працівники, на фінішній прямій, але відсутність більшості труб по периметру даху свідчить про зворотнє. Водночас у сусідніх будинках опалювальний сезон у розпалі, і тільки мешканці цієї п'ятиповерхівки замерзають у власних оселях.
Одеваем меховые эти носки такие теплые, тапочки, свитера одеваем. Мерзнем.
Вмикати обігрівачі люди не наважуються, бояться, що мережі просто не витримають перенапруги.
Если у нас 2-3 квартиры включится обогревателя, то моя квартира, ну не только моя, другие, сидим без света, ждем. Потом свет появляется.
Цьому будинку вже понад 60 років, і труби опалення чи не єдині не потребували негайного ремонту, кажуть люди. Звісно, комунікації були дещо застарілі, проте придатні до експлуатації, на відміну від даху, який постійно протікає.
Обещали сделать ремонт крыши, но вместо того, чтобы сделать ремонт крыши, срезали отопление. В ванной на потолке грибок снутри квартиры. Пришлось снять крышу снутри, там грибок. Ничего сделать нельзя, когда идет дождь, мы течем.
Через аварійний дах у під'їздах розповсюджується пліснява, а на вищих поверхах вона є навіть у квартирах. Стіна у кухні в оселі Віри Олексіївни – прямий тому доказ.
Я вот грею сейчас чайник. Видите, он у меня полностью закрытый. И вот я отодвинула это все. И вот так горячим чайником на эти все пятна, вот так я сушу. И оно не высушивается полностью, но оно хоть не капает.
Замінювати труби опалення, кажуть мешканці, не просили. Обслуговуюча компанія таке рішення прийняла самостійно. Водночас інші проблеми у будинку не вирішує. Чому фірма нехтує побажаннями мешканців, ми вирішили напряму з'ясувати у її директора. Проте на зв'язок він так і не вийшов.
Позиватися до суду на обслуговуючу компанію за злочинну недбалість напередодні зими мешканці поки не планують. Конфлікт хочуть вирішити мирно. Дочекаються, коли зрізані труби опалення їм таки відновлять, а вже потім точно оберуть іншу компанію управителя. Софія Куценко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.